Гумореска Світлани Бортнюк "Череда". На уроці вчителька каже до Онися: "Куди, дурню, ти дивишся? На дошку дивися. Слухай, що я розказую, бо не будеш знати, то батьків твоїх до школи будем викликати". Викликали і сварились, і плакала мати. Доки буду через тебе я сором терпіти. Дочекалась вчителька лихої напасти, припадає їй череду із Ониськом пасти, а він радий, підскакує, дручечком махає, то до вчительки своєї сердито гукає. "Не дивіться ви в ту книжку, слідкуйте за стадом, он ряба уже додому тікає городом, всі буряки виполола у баби Улити. Буде баба позивати, будете платити. Та чого ж ви стовпом стали? Завертайте лису, за квасолею дивіться, бо втече до лісу". Це у школі, на уроці, сісти, ручки скласти, не навчили в інституті вас череду пасти.